Друзі, привіт! Сьогодні відео конкретно для моїх глядачів. Я вам вже багато розповів про те, як худнути, як підтримувати здоров'я. І єдину тему, яку я не розказав наповну, а чисто так проходився по верхах, це спортивний зал. Я в своїх відео постійно раджу просто ходіть в спортзал, але ніколи не казав про те, як саме туди ходити. Тому сьогодні я починаю знімати цикл роликів по спортивному залу. Я вам буду давати програми для своєї ваги, для спортивного залу, програми для набору ваги. Простіть мене, будь ласка, фітнес-тренери, але чого тільки не зробиш для улюбленої аудиторії. Так от, в сьогоднішньому відео я вам розкажу основи. Програми для вас я буду вже давати в наступних роликах. Припустимо, ви все ж таки вже наважились іти в зал, і з'являється питання, з чого почати, що робити і все таке інше. І тут я вам розповім про три стовпа силових тренувань. Перше – це техніка, другий – це розминка, і третій – це прогресія. Перший пункт найосновніший. Справа в тому, що якщо у вас буде неправильна техніка виконання вправ, то ви дуже легко травмуєтесь і, на жаль, є такі травми у спортивному залі, котрі залишаються з вами на все життя. Наприклад, якщо ви при жимі лежачи травмуєте свій плечовий суглоб, то ви в багатьох випадках можете забути за цю вправу на все життя. Тому перед тим, як щось робити і, в принципі, йти тренуватися, вам треба опанувати техніку. Тобто замість того, щоб дивитися спочатку програму тренувань, потім йти, вам треба освоїти, як ці вправи правильно виконуються. Для цього конкретно я вам раджу прошерстити весь інтернет і подивитися багато різних джерел, бо дуже багато думок і вони часто неоднозначні стосовно техніки виконання вправ. Наприклад, як тяга вертикального блоку, деякі люди радять робити руками всередину, руками назовні, за голову і тому подібне. Для того, щоб знайти істину, вам треба подивитися всі джерела і знайти якусь середньозважену систему. Я би міг вам давати свої поради, але, по-перше, я не фітнес-тренер, по-друге, це знову ж таки тільки моя суб'єктивна думка. Так от, ви дивитесь, як робиться ця вправа дуже уважно і берете з собою на тренування смартфон вже з заготовленими відео, як це робити. І ви починаєте робити з маленькою-маленькою вагою і слідкуєте за технікою, щоб все було точно так же, як показують у відео, щоб все правильно напружувалося, щоб нічого не зажималося. І найголовніший момент тут – це те, що ви повинні відчувати, що працює конкретно та група м'язів, на котрій ви працюєте. Тобто при жимі лежачи у вас не повинен напружуватись поперек, прес або там плечі, шия і тому подібне. Або якщо, наприклад, брати вправу метелик, то у вас повинна працювати якраз саме грудь. Таким чином ви потроху нащупуєте те правильне положення, правильну техніку, при котрій ви будете виконувати ту чи іншу вправу. Також ви можете скористатися, і я вам раджу це, послугами тренера, але на перший час, щоб він конкретно вас проконтролював, посадив, показав, оце от ти робиш так або не так. І в ідеалі спробуйте два-три рази походити самі.
Зробили, якусь техніку знайшли, звернувся до тренера, він проконтролював, подивився, як ви робите, сказав правильно, неправильно, скерував вас, і тільки після цього ви починаєте вже робити, додавати якусь вагу і починати саме силові тренування. Наступний стовп – це розминка. Розминка повинна бути завжди, кожен раз, перед кожним тренуванням і ба більше перед кожною вправою. По-перше, перед початком тренування я раджу з моєго досвіду, що треба трошечки п'ять-десять хвилин пробігтись, це трохи розігріє все тіло, і потім робимо стандартну шкільну розминку. Розминаємо кожен суглоб від шиї, плечі, лікті, руки, ноги. Ви зрозуміли, всі робили у шкільній фізкультурі ці розминки. Кожен робить по-своєму, але найголовніше – це розм'яти суглоби, знову ж таки, і розігріти м'язи. Далі ви підходите до першої вправи, і перший підхід цієї вправи ви робите теж розминочним, бо буває, що м'язи встигають охолонути, і тому ви берете якусь маленьку вагу, наприклад, п'ятдесят відсотків від вашої робочої ваги, і робите з красивою технікою, все чітко, разів, припустимо, п'ятнадцять-двадцять, щоб конкретно розігрівся той м'яз, над котрим ви будете працювати. Це допоможе уникнути травм і взагалі, в принципі, як показують практики, збільшить ваші показники, бо кров піде у м'язи, це буде кращий обмін речовин, ви зрозуміли. Плюс є така фраза дуже толкова, це те, що краще розминка без тренування, ніж тренування без розминки. І третій стоп – це прогресія. Від тренування до тренування з плином часу ви повинні потрошку-потрошку збільшувати вагу. Якщо ви будете постійно стояти на місці, то ці тренування будуть неефективними і ба більше вони можуть навіть нашкодити, бо організм адаптується і почне зменшувати об'єм м'язової тканини. Таке іноді буває. Тому ви мало-помалу додаєте вагу. Тобто, наприклад, сьогодні у нас було десять кілограмів на біцепс, через тиждень повинно бути десять з половиною, наприклад, хоча б, хоча б навіть на сто грам. Але все одно треба постійно збільшувати для того, щоб цей стимул для м'язів працював і м'язи отримували сигнал для покращення, для гіпертрофії, ну і в тому ж дусі. Останній момент, наскільки повинні бути довгими тренування. Практика показує, що ідеальний час – це півгодини-година. Більше не треба, бо там є дуже багато нюансів, і плюс, якщо ви, наприклад, будете займатися більше двох годин, таке буває, то ви будете дуже шкодити нервовій системі, бо для організму це дуже великий стрес, буде вироблятися дуже багато кортизолу, котрий буде катаболізувати м'язи, котрі ви сьогодні не працюєте. Взагалі, ну, не дуже це корисно. Тому краще потрошечку, але постійно. Я вам навіть більше скажу, що краще десять хвилин в день, але кожен день, ніж там робити це марафонами, як я казав в попередніх відео, бо це все не дуже корисно. Починати, закінчувати, у вас будуть м'язи то адаптуватися, то знову атрофуватися. От краще постійно, потрошечку робимо і включаємося, входимо в азарт. Останній момент, котрий я вам скажу, це про кількість повторень, підходів і е, час відпочинку. Тут все банально просто. Е, кількість підходів до вправи Класичним вважається три-чотири рази. Ну і перший, знову ж таки, розминочний. Що стосовно повторень, то їх повинно бути від восьми і там, до тринадцяти-п'ятнадцяти, як кому завгодно. Між підходами відпочиваємо хвилинку-дві, ходимо, не втикаємо, головне розминати м'язи, з котрим працюємо, щоб покращити кровообіг. І вагу обираємо також, щоб під кінець кожного підходу ми відчували характерне печіння, щоб нам було важко. Між вправами потім відпочиваємо довше, три-п'ять хвилин кому як. Завжди беріть в зал багато води, пийте, не економте на цьому, бо у вас краще буде протікати кровообіг і взагалі дуже легко в залі стати обезводненим, і це не дуже корисно для організму. Після того, як ми зробили всі наші вправи, робимо так звану заминку, це розминка тільки в кінці тренування. Потрібно для того, щоб покращити вивільнення лактату з м'язів, над котрими ми працювали. Це, грубо кажучи, щоб у вас на наступний день була легша крепатура, якщо вона буде. Ну і, власне, все. Займаємося. В наступному відео буду давати вам вправи, котрі вам треба робити, розписані по днях, в правильному порядку. І це для вас буде дуже корисно і правильним фундаментом, з котрого ви почнете свій рух до суперздоров'я. Всім гарного дня!